Кворум у нас в комісії є. Е, будемо розпочинати. Е, у нас на комісію винесено, Михайло, кілька питань?
дванадцять маю.
Я м, зараз буду.
Без окулярів.
Дві- двіна... Ні, я маю вже.
Два, двана, е, е, десять, е, десять, один,
Десять.
десять, десять питань.
десять питань, так.
Не, ви, не виключно, що ще може щось буде. Вже перед це, як щось таке, знаєте, що не треба виїжджати, Бог знати.
Ну все. Е, так, десять питань.
Будемо звати.
Е, прошу комісію е, роз- приступити до розгляду цих питань.
І Володимир Дмитрович, вибачте, перебиваю, то якщо то нам треба так комісію до сесії, би ми туди виїхали.
Так. А коли ми е, плануєте сесію?
У понеділок будемо знати. Десь тепер, бо там треба гроші давати на то, на то, на то. І тому якось, щоб ми якось з неділі чи як.
Ну, та мені, я на місце то й у будь-який день їду. Так
Леся,
Так, ви
що.
я тобі передзвоню, бо я на комісії, я не можу зараз.
виїхали, якщо знайде питання у цей. І Орися Миколаївна, прошу вас так само подайте за архів.
Добре. Ага, добре. Угу, угу.
Е.
Питання. Ну, як, деп- як від депутата.
Добре.
Так.
Я, я не вмію правильно сказала, вона мені склала, я принесла.
Не по питанню.
Так, добре.
У двох реченнях.
Е, все, приступаємо до розгляду першого питання. Про розгляд заяв громадян Буйновської, я так буду, Гуцул, Гливка, Гуштика, Стасюка, е, Стасюка, Ковалика, Хоцюка, Доброцької, Романюк, Борденюка, Кравченко. М, Прошу.
Все, так.
Так.
До міської ради поступило, е, поступили заяви щодо затвердження технічної документації по відновленню встановленню меж земельних ділянок в натурі та передачі цих земельних ділянок у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Документація м, провірена, нормально можна
Порядок.
Це де?
її.
Приймати рішення.
Поясніть, будь ласка, де це все?
Прошу.
Це, це все.
Кор, кор, Боднарюк,
Це кого кожен коло своєї хати.
Коло, коло, коло хатів.
Угу.
Коршевського, я можу зачитати, так.
Та я бачу, що я тут.
Та він прочитав
Ну це.
Крав, Кравченко,
фамілію, та він
Да.
Лагін, е,
прочитав фамілію.
Ні, бо я пішла Боднарюк, це на
Надрічна.
Він,
художку, це перший
Ні-ні-ні, це,
Ні, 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 ні,
будинок.
це все
ні.
він прочитав
Це все для
коло, бу- коло будинку.
фамілію.
обслуговування житлового
Угу.
Так, це.
будинку.
Клади на голосування.
На голосування.
Хто за? Одноголосно. Так, друге питання. Про з- заяви учасника бойових дій щодо надання земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства Ковальницький Петро Петрович. Да-да.
Ковальницький Петро Петрович, учасник бойових дій, звернувся до Заставнівської міської ради про надання дозволу для відведення земельної ділянки для ведення О С Г один гектар.
То Петро Миколайович.
В зв'язку з тим, що під час воєнного стану такі роботи не проводяться, ми всіх учасників кладемо на чергу.
Ставимо чергу.
Ще не знаю.
Ми рішення навіть не готуємо, бо
Ну, це до відома.
Так, до, до
так.
Так.
відома.
Так, третє питання. Про затвердження акту встановлення погодження меж земельної ділянки Ганчук Наталії Іванівни, місто Заставни, Ужгородська, п'ятнадцять.
О, ой.
Місто Заставна, Ужгородська, п'ятнадцять, звернулося до нас Ганчук Наталія Іванівна про встановлення, про погодження акту встановлення погодження меж земельної ділянки в натурі в зв'язку з тим, що один сусід Струк Іван Іванович помер, а сусід Тимчук М В Михайло чи Васильович чи Микола, точно не пам'ятаю, знаходиться за межами нас, за межами держави. І тому ми після цієї комісії будемо виїжджати.
Це буде виїзна. Буде виїзні.
Так.
Так, тут відкладаємо на виїзну. Так, четверте питання.
І допишіть, Мирослава Михайлівна, що виїзна має бути туди на ставок.
Ну, це вже не, не на
Не на, на то на...
Ну, я ж не кажу на сьогодні, але що ми до
сьогоднішній, це вже... Ага.
На ставок буде розширена.
сесії. Нема питань.
Так.
Не добре, правильно.
Ну так як виїжджали ми, так, так виїжджаємо далі.
Будівельна і земельна. Правильно, правильно.
Так, четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування АТ Чернівці Обленерго.
Так, до нас звернувся а, акціонерне товариство Чернівецький обленерго, який е, робить підстанцію під, е, для обслуговування е, багатоповерхового будинку в
А, це
Ага.
мікрорайоні
Мороз, Мороз.
Ми вже приймали рішення.
Сонячний. Так, е, документація виготовлена, проект рішення я зробила. На що вони хочуть?
Що вони хочуть?
Взяти земельну ділянку в оренду сімдесят два квадрати і максимально дванадцять відсотків.
В оренду. Все. Максимально дванадцять відсотків. Все, все.
Щоб сказати зараз в грошах я не скажу, бо вони не подали оцінки в зв'язку з тим, що там хтось у відпустці.
Оцінки немає.
Нема питань, але ми
Так.
Так.
Але проект я зробила, там є у
розуміємо чим.
Так, так, так.
вас.
Так. Хто за то? Одноголосно. Так, п'яте питання. Про визначення про переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації.
Так. В нас є земельна ділянка за мер-, за межами населеного пункту села Вербівці. Площа її тридцять дев'ять гектарів сорок сім сотих. Земельну ділянку ми плануємо виставити на аукціон. І є, є уча-, може будуть учасники, які візьмуть земельну ділянку в на, для,
Ну, є один, що вже зацікавлений, хотів би, питав.
е, цей, е,
Але ж ви- це має бути прозрачно, знаєте, щоб всі виділи, бо потім не
Ну так.
Це ж аукціон.
казали, що
ну, та ще
А це за
Тебе
ні,
Вербівці, тут,
мені...
е, виставити до аукціону,
це тут, де сонячні
де, де,
щоб всі виділи, що має бути аукціон.
батареї, чи тут,
е,
Ну, а як?
де...
коло, коло цієї, як
Це мусить бути виставлено.
Бо ви ще казали, що не всі переликом.
називається, е, е, Вишка, це біля вишки.
Орися Миколаївна, каже той, що хто хоче.
Де, е, якщо їхати на Вербівці, е, з пр- е, з лівої сторони, де підкачало,
Як можна затіхарити аукціон? Як воно є спеціальний сайт, де
Нам говорять, що
знаєте,
відбивають
ми маємо
внизу туди, на межі з Кочуров.
рішення ми... Мирослава Михайлівна, тепер
Ну, це рішення вже буде, так.
Це з, то з цього боку може.
мені скажіть, будь ласка, у нас ще треба викласти по гаражах, по туалеті. Тут, чи це земельна ділянка там, де туалет туж коло Ямнюка?
А які, в якому туалеті?
Василь Йосипович, це майно, це я до...
А, ні, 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 то вона, то її.
Там є майно?
А, ні, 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 це туалети коло ЗАГСу.
Коло Ямнюка, коло ЗАГСу.
Так.
Василь Йосипович, це майно, я земельну.
Все, все, я що питаю, земельна ділянка чи...
Ні, ні, там майно.
Ні, ні, це майно, це майно.
Все, все, я, ну...
Не, не чисті ділянки, а з майном як.
З майном нас вже є відсуджено. Цей туалет відсуджений, гаражі відсуджені.
Так.
І тепер ж треба виготовити,
Але тепер треба їх виставити на аукціон, на
На аукціон.
виготовити документи і викладати на, на, на цю,
Прозоро, щоб хтось купив.
Ну, земельна комісія до цього нічого не має.
на оренду або на продажу.
Так.
Я того це запитав.
Хто за? Одноголосно. Так, шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення земельних ділянок загального користування, які використовуються як пільгові дороги,
Польові.
Польові дороги.
польові дороги, бо теж польові дороги, прогони на території Заставнівської міської ради Чернівецького району Чернівецької області.
Це те, що ми давали дозвіл на виготовлення, так? Коли ми сонце знову?
Хто за?
Та ще зачекайте.
А що там ще має?
Я ще, ну, розкажу.
А!
<laughs> До
Ну так це ж ми
Це ж ми давали
нас,
по дорозі, що ми розглядали?
дозвіл.
ні, ні, ви, ми розглядали. Тепер вони виготовили проектну документацію.
Ага, що кадастрові номера.
Є дванадцять таких земельних ділянок на загальну площу гектар дев'яносто вісім сімдесят чотири.
Правильно, правильно.
Е, вартість цих всіх в сукупності земельних ділянок коштує сімдесят дев'ять тисяч сімсот одна гривня шістдесят вісім копійок. Якщо ми да-, вони навіть і просять дванадцять відсотків, і ми даємо дванадцять відсотків, то нам в рік орендна плата буде дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні.
Я кажу, бо то це вже перерозглядається, які вже на пам'ять це все повивчали.
Так, тільки це.
Так хто за? Одноголосно. Так. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у натурі на місцевості ТОВ Чернівці рибоводна станція для іншого сільськогосподарського призначення, зміщено за межами села Малий Кучурів Заставнівської міської ради.
Так, товариство з обмеженою
Це Вишиван, так?
Да.
відповідальністю Чернівецька рибоводна станція мала ще старий акт, в якому не, не, ділянка не сформована і не занесена в базу. Вона звернулася в проектну організацію, щоб зробити технічку по відновленню встановленню меж. Це на ділянку, яка знаходиться за межами села Малий Кучурів, е, оця їхня контора, чи як воно правильно там
Так.
Так.
називається. Так, е, так, вона, площа цієї ділянки гектар вісімнадцять сорок, і вони просто присвоїли кадастровий номер, і ми затверджуємо цю, цю технічну
Так і називається.
Технічну документацію.
документацію.
Та питання, я думаю, що тут нема по цьому. Хто за?
Та він виготовляє собі на ту площу.
Так. Одноголосно. Так, восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на натурі. Чи ні, це було восьме.
Ні, ні, це вже це для
Ага, це...
Ні-ні-ні.
рибогосподарських потреб.
Так, так, для рибогосподарських потреб розміщено за межами села Малий Кучурів Чернівецького району.
Так. Так само вони, в них є цей державний акт старого зразка. Вони зробили е, документацію по встановленню меж земельної ділянки в натурі на ставки площею тридцять три гектари сорок вісім сімдесят п'ять.
Це не якісь таке те, що ми їхали.
Ті, що у них не було документації.
Ні, ні, а...
Ні, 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 це держ...
А я, от я хочу це знати.
Так чи ні, Мирослав Михайлович?
Ні, ні, в них
Може я
Я хочу це знати.
є державний акт, але старого зразка.
старого образця.
Так, оці є і їм присвоїли кадастровий номер. Як далі вони зареєструють? Вони з- е, в- е, зареєструють оцей е, кадастровий номер, а там вже далі будемо розглядати, чи ми будемо давати їм оренду, чи будемо давати в пос- е, в постійне користування. Я не знаю, як вони зараз.
Ні, ні, Михайлівна, ми розуміємо, але
Ні, ми це зрозуміли.
Так.
вони той ставок крайній не був.
А той ставок тут його немає. Той
Не
Не входить.
край.
включають вони знову.
Ні, ні, ні. Вони не можуть включити, бо його в акті немає.
Вони не можуть його. А як, допустимо, вони зараз зроблять документацію, то все, а як вони мають його довключити?
І якщо во- а як, е, я не знаю, якщо в них не буде майна на них, то він буде йти через аукціон.
В аукціон.
Так, а якщо в них
Ми
Є
будуть,
брали...
майно, то вже
а якщо в них буде, е, е, якщо, я,
Там нема майна. Ну що, ми теж були виїзні дві комісії.
Коли ми були, то не було, а тепер Бог його знає.
якщо в них буде свідоцтво на право власності на майно на гідротехнічні споруди,
можуть бути на менеджер,
Я розумію.
на гідротехнічні споруди, тоді вони візьмуть без
розумієте? Або на обводні канали.
Ну на той момент вони нічого не мали.
цього. А зараз, зараз про це мова навіть не йде, ми за цей ставок не
Не йде.
Угу.
говоримо.
Добре.
Ясно. Тоді хто за? Одноголосно. Так, дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення по вулиці Стуса, тридцять п'ять, е, місто Заставне.
Так, е, Хоньків Ярослав Іванович має свідоцтво на право власності на будинок, і в нього прописано індивідуальний житловий будинок, але земельна ділянка ще в нього під гараж, одна сота. Він, ви- ми йому давали дозвіл на виготовлення детального плану. Він зробив детальний план по зміні цільового призначення земельної ділянки від гаража під індивідуальний житловий будинок. На сьогоднішній день він, вона його в приватній власності знаходиться, ця земельна ділянка, але відповідно до вимог чинного законодавства ми зобов'язані затвердити цей проект, щоб він далі міг присвоїти кадастровий номер і змінити цільове призначення земельної ділянки.
Цільове призначення.
Там є свідоцтво на право власності на житловий будинок.
Ну, щось розглядали з цим гаражом, щось
Так.
Так,
було.
Да.
він давав заяву.
Да, ми ще міряти туди, чи не, чи не
Да.
Да, там були
такі.
Ні, ні, ми не
якісь
Ні-ні-ні.
міряли, ми не
Ні, ні, ми так.
конфліктні.
міряли, це там над ставом в Хоньків.
Біля будинку.
Настав.
Що мені
Да,
Ми міряли.
розказуєте?
там ж якась конфліктна була.
Бетон міряли, що ви мені розказуєте?
Ну ти щось пам'ятаєш, може у нас туди не було, може мене не було,
Ну, я не пам'ятаю, Лариса, я не пам'ятаю.
Якісь конфлікти були там, були, були.
може Занчуком туди. Чуєш?
Ми ще бетон міряли, нагадайтеся.
Да, були ми там, були.
Може, я не пам'ятаю.
Ну так. Ну менше з тим. Хто за? Одноголосно.
Так, десяте питання у нас. Ех, так. Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Так, е, є е, в- на території Малокочерівської колишньої сільської ради е, знаходиться е, земельна ділянка, е, право власності на якої є Куцак Катерини Василівни. Вона звернулася е, по дозвіл на виготовлення державного акту взамін сертифіката. Документа... Ми їй давали дозвіл Куцак Катерині Василівні, в неї сертифікат, і вона виготовила документи, щоб отримати право власності на свій пай.
Та нема, та нема.
Мирослав Михайлович, шановні члени комісії, я нагадався, бо я знаю, що я щось мав на аукціон.
Хто за? Саш. Так.
Нам треба там ще вписати цю Ширівецька мілка, чи як що вони були, що вони розірвали договір повторно на аукціон.
Ну, так, але Василь... Так, тоді мені треба буде вже друге рішення робити, бо ми...
Нема питань. Додатково я думав, що то, що той об'єкт, той.
Так, так, так. Ні, бо ми зразу так говоримо.
Бо я знаю, що щось було, я не міг згадати. Це тепер згадав.
Е, ні, ні, ну, мілка та, що е, мала колись е, спочатку, що...
Мала заборгованість, вона коли то вже, ну, ми
Так,
Ага.
її
так.
Ми говорили про це, говорили.
поділили, вона вже дорозчиталася.
Так, але потім в нас була така мова на...
Що ділити?
е, Так, а не будемо, я без питань.
Не будемо ми ділити. Одну ділянку в хтось собі бере, бо ми як почнемо ділити, потім дві віддамо, одна се лише і так буде заростати. Хто хоче, най бере в комплексі.
Василь Іванович. Добре, я ще підготую.
Ще
Минутку.
е, хто за те, щоб е, завершити розгляд комісії і всі питання виставити на сайті, підготувати до сесії? Хто за то? Одноголосно.
Все, дякую.
Так, все.